Привіт! Сьогодні буде динамічна практика для того, щоб навчитися казати «ні». Її буде проводити Ruslana Romaneskul, і я тебе попрошу приділити собі п'ятнадцять хвилин часу для того, щоб напрацювати цей навик. Цю практику бажано виконувати вдень або в обіди. Сядь в зручне місце так, щоб твої ноги торкалися полу, а спина була рівна. Якщо треба зробити опору під спину, будь ласка, зроби собі комфортно. Зроби великий вдих носом і видихай ротом. Зроби ще один вдих. Видихай ротом і відчувай, як ти повністю контролюєш простір довкола себе на рівні метра. Вдих. На видосі ти контролюєш своє тіло, ти знаєш, що ти маєш сказати, і твої слова впевнені і чіткі. Вдих. В мене все вдасться. Я зможу дати відповідь, і це для мене нормально. Видих. Уяви ситуацію, яка в тебе була, де тобі хотілося сказати «ні», але ти собі поки не дозволила. Уяви, що ти тоді відчувала. Можеш уявити недавню ситуацію, якщо вона була. Можливо, це було давно. Уяви, наче ти зараз стоїш і ця ситуація відбувається знову. Можливо, в тебе є регулярний потік таких ситуацій. І далі я буду тобі говорити певні фрази. Я тебе попрошу проговорювати їх вголос так, щоб твоє тіло це чуло. І бажано не шепотом, а трішки громше. Уявляй свою ситуацію, коли вже починається діалог, і певна людина йде до тебе з якимось проханням, і тебе застало воно зненацька. Ти можеш дати відповідь. Мені необхідно подумати. Я дам тобі відповідь через десять хвилин або через годину. Повтори, будь ласка. Мені необхідно подумати. Я дам тобі відповідь через десять хвилин, можливо, через годину.
Що ти в цей час відчуваєш? Зосередься на собі. Можливо, в тебе страх, тремор. Ти хочеш наговорити певних аргументів? Зупини себе. Зроби великий вдих. Видихай. Витримай цю паузу. Порадуйся за те, за себе, що ти це собі сказала. Наступна фраза. Я зателефоную за п'ять хвилин. Що ти відчуваєш? Це дає тобі час виграти собі для того, щоб ти могла, можливо, принести декілька аргументів для своєї відмови. Наступна фраза. Мені треба звіритись зі своїм графіком. Я повідомлю, коли буду готова. Повторюй. Мені треба звіритись зі своїм графіком. Я повідомлю, коли буду готова. Що ти відчуваєш? Витримай цю паузу. Дай людині можливість зреагувати будь-як. І це нормально. Це її реакція, не твоя. Вибач, але ні. Я сподіваюсь, ти вирішиш це питання. Повторюй. Вибач, але ні. Я сподіваюсь, ти вирішиш це питання. Витримай цю паузу. Що ти відчуваєш в тілі? Говори собі всередині: я це зробила, я сказала, це нормально, я не відповідаю за реакції інших людей. Зроби великий вдих, видихай. Уяви ситуацію, де до тебе дзвонить подруга, і ти знаєш, що вона має вилити на тебе якийсь певний об'єм емоцій, яких вона не вивозить, можливо, вона ділиться з тобою ситуаціями, які вона також не виносить. Але в тебе немає ресурсу, здоров'я і часу її слухати. Що ти можеш сказати? Можеш повторювати певні фрази. Коли я тобі кажу так, собі я кажу ні. Мені треба зважити відповідь. Повторюй. Коли я тобі кажу так, собі я кажу ні. Мені треба зважити відповідь. Що ти відчуваєш? Порадій за себе. Зроби вдих, можливо, дихай глибше. Ти не маєш оправдовуватися.
Ти не маєш приводити аргументи. Наступна фраза, яку ти можеш сказати і культурно відмовити. Якщо я зараз тобі допоможу, я не приділю час своїй доньці, не допоможу їй в її справі. Тому вибач. Повторюю. Якщо я зараз тобі допоможу, я не приділю час своїй дочці або своїм справам, які мені важливі, тому вибач. Проговорюй так, щоб твоє тіло це почуло. Зроби вдих. І кажи собі, я це зробила, це нормально, я не відповідаю за реакції інших людей. Наступна фраза, яку ти можеш сказати і перевести свою відповідь «ні» в пропозицію. Я не можу тобі допомогти, але в мене є знайомий, який займається певними цими питаннями, я можу дати тобі контакти. Повторюй. Я не можу тобі допомогти, але в мене є знайомий, який займається цим питанням, я можу дати контакти. Зроби вдих. Перестань придумувати оправдовування. Порадій за себе. Посміхнись собі всередині. Ти це зробила. Наступне «ні», яке ти можеш культурно сказати, щоб відмовити. Мені треба оцінити, стільки часу і сил я затрачу на те, щоб допомогти тобі. Повторюй. Мені треба оцінити, скільки сил і часу я затрачу на це, щоб допомогти тобі. Я дам відповідь. Вдих. Видихай. А тепер знову згадай певну ситуацію, яка була напередодні. Можливо, ти її згадувала в цій практиці. І ще раз. Будь-яка відповідь, яка тобі запам'яталася, знову прокрути цю, цю розмову в себе в голові. Стається ситуація. Людина починає тобі е, давати певне прохання. І ти відповідаєш. Можеш відповідати, проговорювати певну фразу, яка тобі запам'яталась вголос.
Без виправдовувань, без відчуття провини. А тепер знову прокрути цей діалог в своїй голові з тою людиною, якій ти хочеш відмовити в певному проханні. Що ти відчуваєш? Це може бути радість за себе, може бути цінність себе, любов до себе. А також ти можеш відчувати певну провину, думати, що подумають інші. Відслідкуй просто це для себе і не оцінюй. Це не добре і не погано. Це просто факт. Це просто певний параметр, який є тільки зараз. А тепер ще раз. Прожени цей діалог в своїй голові, так як ти вже відмовила. Що ти зараз відчуваєш? Порівняй це відчуття з твоїм попереднім. Зроби великий вдих і на видосі відчуй вдячність собі. Зроби вдих і відчуй від перемогу. Ти це зробила. Видихай. А тепер ти вдихаєш впевненість і примножуєш відчуття перемоги за те, що ти це зробила. Я цінна. Я сильна. Казати «ні» – це нормально. Для мене казати «ні» – це нормально. Повторюй вголос. Для мене казати «ні» – це нормально.
Зроби три динамічних вдихи і видихи для того, щоб відчути прилив сил. Вдих. Видихай. І тепер з цього стану ще раз вдих. Видихай. І третій вдих. Видихай. Подякуй собі, посміхнися собі. Подивись на себе в дзеркало і побач цю впевненість в своїх очах. Я дякую тобі за цю практику. Виконуй її кожного разу, коли відчуваєш потребу для того, щоб напрацювати і навчитися говорити «ні».